Це один із етапів виготовлення буржуйок. Всього таких чотири. Перетворюють на корисну річ старі газові балони вихованці вищого професійного училища номер 11. Мобільні пічки передають для ЗСУ. Андрій Миколайович, майстер виробничого навчання, працює у виші уже 13 років. Розповідає, щоб розпочати роботу, такий балон спершу потрібно почистити.
Ми заливаємо водою, а потім вот так обрізуємо. Бачите, вот так. Обрізуємо, то буде кришка.
І лише після того, як балон буде без газу, його передають до іншого цеху. Тут студенти виміряють та відрізають потрібні деталі. Звичайно, усе під контролем досвідчених майстрів. Далі йде процес зварювання та виготовлення дрібних частинок, без яких неможливо скласти буржуйку у єдине ціле.
Оце є одна деталь. Друга деталь — це є втулочка для навіса. Їх ось сам навіс, але дві втулочки також приварюються для того, для дверцят.
Такі міні-пічки, кажуть працівники училища, з настанням холодів є незмінним для воїнів. Біля них можна грітися, сушити одяг та навіть готувати їжу.
Рихтуємо цей зрізи, які робляться на балоні, і ставимо, щоб вони були рівні, щоб туди можна було поставити відро чи каструльку.
Чи каструлю.
Директор закладу розповідає, матеріали для буржуйок надали волонтери. Самі балони мали йти на металолом, проте в училищі для них знайшли корисне призначення.
Конструкцію самої пічки розробили в нас. У нас є учнівське конструкторське бюро, яке розробило креслення. На кожну операцію, на кожну деталь є креслення. І відповідно до цього креслення йде процес виготовлення. Тобто ми не тільки надаємо допомогу, ми проводимо навчання.
Балони для буржуйок збирали по всій області, ділиться керівник благодійного фонду «Волонтери Поділля». Та й навчальний заклад обирали не просто так.
Зараз ви бачите в кінцевому підсумку, то, що зараз виготовляється ВПУ 11 і ще в одному ВПУ номер 4 так само буде виготовлятися, але там менша кількість, оскільки тут, ну, багато, ви бачите, тут в промислових масштабах воно все якісно робиться.
Всього до роботи долучилося 60 учнів. За день виготовляють до 20 буржуйок. Згодом благодійна організація передасть їх на передову у рамках діючої волонтерської пошти.